Хмельницький обласний перинатальний центр хотіли відкрити ще у грудні дві тисячі дванадцятого, але здати медичний заклад в експлуатацію не встигли через величезний обсяг робіт.
Хмельницька область заявила про відкриття перинатального центру поза графіком. Його можна було відкрити і на Новий рік, а потім довозити обладнання. Ви знаєте, як нас, треба добити все до кінця, щоб все було, бо потім можуть і не дати, сказати, самі вишуковуйте.
На п'яти поверхах нового корпусу обласної лікарні, який займе перинатальний центр, зараз завершують ремонтні роботи. За тиждень-другий Хмельниччина матиме унікальний пологовий будинок.
На сьогоднішній день завершено практично ремонт перинатального центру і на вісімдесят відсотків вже встановлено обладнання. Ми хочемо відкрити перинатальний центр е, до кінця лютого місяця е, з стовідсотковим наповненням.
Для вагітних, породіль з малюками та хворих на гінекологічні недуги жінок тут створили справді ідеальні умови лікування та реабілітації, чого варті лише так звані чисті приміщення. Це буквально стерильні палати, у які за рахунок потужної вентиляції, металевих стін та стелі, спеціальних вікон та розсувних дверей не потрапляє жодна бактерія. Таких приміщень тут одинадцять, їх відвели під операційні, реанімаційні та палати інтенсивної терапії. Лише на такі чисті приміщення пішло п'ять з половиною мільйонів гривень. Усього ж в обласний перинатальний центр вкладено більше двадцяти мільйонів.
Майже шістнадцять мільйонів гривень обладнання і більше шести мільйонів гривень на реконструкцію, більше двадцяти мільйонів гривень.
Це одна з операційних кімнат пологового відділення. Саме тут жінкам проводитимуть кесареві розтини. Тут вже поставили операційний стіл, дитячий столик, дихальний апарат. А це пологовий зал, який теж уже готовий приймати пацієнток. Після пологів молода мама з малюком переїде в індивідуальну палату на другий поверх, у відділення сумісного перебування матері і дитини. Всі палати тут лише одномісні і з окремим санвузлом.
Передбачається створення зовсім нових умов для того, щоб жінки області, жінки з важкою екстрагенітальною патологією, жінки з передчасними пологами, коли ми чекаємо народження недоношених дітей, особливо маловагових, мали шанс отримати доступну, якісну, кваліфіковану медичну допомогу.
У цокольному приміщенні для пацієнтів, відвідувачів лікарні та медперсоналу обладнали гардеробні кімнати. Жіноча гардеробна, приміром, розрахована одразу на сто десять пацієнток. Працювати в обласному перинатальному центрі буде сто п'ятдесят осіб. Лікарі, яким тепер доведеться освоювати роботу на новому обладнанні, проходили спеціальні навчання.
Постійне навчання персоналу передбачається і після відкриття перинатального центру. У нас буде створений в конференц-залі центр, де можна буде за допомогою телемедицини проводити і консультування хворих, і спілкування з вченими з різних закладів України, і спілкування з медиками з районів.
Обласний перинатальний центр обіцяють відкрити у лютому. Наша область стане дев'ятою в Україні, де є пологовий будинок майбутнього.